Якби в мене не було зору, я б ніколи не побачив зоряного неба. Я б ніколи не побачив свою маму, свого тата, своїх дітей. Якби в мене не було слуху, я б ніколи не почув музику Моцарта, Бетховена. Я б ніколи не почув, як співають пташки. Слухайте, у які гроші можна оцінити зір, слух? Це величезні дари. Як часто ми кажемо, та Бог мені нічого не дав. Слухайте, Бог нам так багато дав. Я постійно спонукаю себе до того, щоб помічати все це і бути вдячним. Вдячність відкриває наші очі і приводить нас іще до більшої вдячності, до більшого захоплення. Зір не купиш ні за які гроші. Відчути запах квітки – це не купиш ні за які гроші. Давайте будемо вдячні нашому Творцю, нашому Богу.